Сьогодні штани настільки звичні для жіночого гардероба, що їх носять майже всі: перші леді, принцеси, королеви, кінозірки. В них можна з'явитися і в офісі, і на врученні Оскара. І вже здається неймовірним, що ще 200 років тому за носіння штанів жінок могли заарештувати, а 100 років тому не пустити в ресторан. У новому випуску WAS ми розповімо про те, як жінки боролись за право носити штани. Ви дізнаєтесь, коли штани з'явились у гардеробах європейців, як суфражистка Амелія Блумер у середині 19 століття марно намагалась навчити жінок носити штани, як Марлен Дітріх у брючному костюмі не пустили на голівудський прийом і коли в Конгресі США скасували заборону на появу жінок у штанах. Та спершу не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Вважається, що першими в Європі штани, вовняні та шкіряні, почали робити собі скіфи близько 3000 років тому. Вони захищали від холоду і давали змогу з комфортом їздити верхи без сідла. До того ж, багато істориків вважають, що носили їх і жінки, і чоловіки. Їхню моду комфорту підхопили гуни та германці, але на цьому вона і застрягла. Давні греки вважали штани варварським одягом і всіляко висміювали ці безглузді мішки для ніг. У давньому Римі на носіння штанів як елементу варварського одягу взагалі наклали сувору заборону. Наприкінці IV століття імператор Західної Римської імперії Гонорій спеціальним указом заборонив їх носити. На армію заборона, щоправда, не розповсюджувалася. Гардероб у ті часи був розмаїтим у кольорах, але скупим на моделі. І чоловіки, і жінки в основному носили туніки чи хітони – універсальний одяг для обох статей. Штани у Європі почали входити в моду лише в середні віки і мали доволі кумедний вигляд. Подивіться на цю трансформацію. Спочатку як панчохи, починаючи з 12 століття, потім як штани, схожі на подушки, набиті пухом, сіном чи кінським волосом, друга половина 16 століття, трохи пізніше, третя чверть 17 століття, як довгі труси з оборками. Але всі ці моделі об'єднувало одне – вони були елементом виключно чоловічого гардероба. Жінкам доводилося мучитися в тугих корсетах, важких спідницях і пишних сукнях, які часом важили по кілька кілограмів. За носіння штанів ще в 18-19 століттях жінок могли арештувати. Нібито Біблія каже, жінка не має вдягати чоловічий одяг, а чоловік жіночий. Хоча в Біблії про штани, власне, ніде не йшлося. Атрибутом чоловічого одягу вони стали значно пізніше. Значно більше пощастило жінкам в Азії. Там уже багато століть тому з'явився традиційний костюм шальвар-каміс, який складався з широких штанів і довгої, схожої на туніку сорочки. Це був унісекс-костюм. Його носили і жінки, і чоловіки. У Туреччині, Азербайджані, на Балканах жінки-мусульманки теж вдягали широкі жіночі шаровари, але обов'язково покривали їх спідницею чи сукнею.
А от в Китаї в жінок була справжня брючна свобода. Їм дозволяли вдягати штани без жодних обмежень. Щоправда, це стосувалось в основному простолюдинок. Сенека Фоллз, штат Нью-Йорк. Саме тут колись зародився американський жіночий рух. Розташований в Сенека Фоллз Національний зал жіночої слави США в серпні 2020 року відкрив двері свого нового дому в історичній будівлі колишньої трикотажної фабрики. В його списках 293 імені легендарних жінок. Серед них Амелія Блумер, американська журналістка і письменниця, одна з основоположниць фемінізму, яка прославилась боротьбою за права жінок і проти їх дискримінації в будь-яких сферах. Амелія народилась в 1818-му в бідній сім'ї. Маючи за плечима всього кілька років місцевої окружної школи, з 17 років вона стала займатися репетиторством, працювала гувернанткою. У 22 роки вийшла заміж за юриста Декстера Блумера. Разом вони переїхали до Сенека Фоллз. Декстер брав активну участь у політичному і соціальному житті, не лишилася осторонь і Амелія. 1849 року вона створила першу в США газету для жінок «Лілія». Спочатку на її сторінках порушували теми утримання і тверезості, але поступово газета змінювалась, в ній все частіше висвітлювали питання прав жінок. Саме на сторінках «Лілії» і стався модний переворот. Амелія Блумер відчайдушно взялася за реформу одягу. У своїх публікаціях вона закликала жінок поміняти незручне вбрання на штани. Вона була твердо переконана, що кожна жінка має право носити зручний одяг і не питати думки чоловіків з цього приводу. Амелії пощастило, її ідеї, сміливі та радикальні для того часу, стали реальністю, а сама вона увійшла в історію. Тут зіграли роль і її талант та енергійність, і тисячі однодумців, і чоловік, який був поруч та допомагав. На відміну від неї, навіть сьогодні мільйони людей роками не наважуються втілити свій задум, наприклад, створити громадський рух або започаткувати маленький бізнес. На це зазвичай не вистачає ані часу, ані грошей. Одна з речей, яка може вирішити цю проблему, це гранти від міжнародних організацій та інших донорів. Але далеко не всі розуміють, де їх шукати та як отримувати. Тут стане в нагоді ютуб-канал організації «Час змін». Вони чудово орієнтуються в грантах та розповідають, як збільшити свої шанси на отримання допомоги. Митці, підприємці, громадські активісти, ветерани та територіальні громади – для кожної з цих груп є свої нюанси грантів, про які вам розкажуть. Ви дізнаєтеся, як правильно скласти заявку та бізнес-план, як перекласти це все на англійську та які помилки найчастіше роблять новачки. Підписуйтеся на канал «Час змін», отримуйте гранти та змінюйте світ навколо себе.
Повернемося до Амелії. Вона не лише пропагувала свої ідеї, а й сама показувала приклад. У 50-х роках 19 століття жінка шокувала громадськість, з'являючись на публічні заходи в короткій широкій спідниці і в штанах. Блумерси або блумери, як їх почали називати, були широкими панталонами, стягнутими на щиколотці гумкою. Попри скандал, Амелії почали надходити листи від жінок з усієї Америки з проханнями поділитися викрійками блумерів. До речі, блумери, хоч і названі на честь Амелії, її винаходом не були. Це був плід фантазії іншої активістки Елізабет Сміт Міллер. Саме вона одного разу продемонструвала таке вбрання своїй двоюрідній сестрі Елізабет Кеді Стентон, а та вже понесла його в маси. Втім, брючна революція завершилась провалом. Блумери в широкий вжиток так і не увійшли. Здалася і сама Амелія Блумер. Через пару років вона все ж повернулась до традиційної сукні. Лише на початку ХХ століття справа зрушила з мертвої точки. Свої корективи в жіночу моду внесла Перша світова війна. Жінкам довелося взяти на себе обов'язки чоловіків, які пішли на фронт. Тут було вже не до громадської думки. Саме життя змусило їх вдягати чоловічу уніформу. Невдовзі за новим трендом потягнулася і мода. Париж, вулиця Камбон, будинок 21. Саме тут 113 років тому Габріель Шанель відкрила магазин капелюхів «Шанель Модес». Справи йшли чудово, і за 8 років Коко придбала будинок номер 31, де її модний дім розташовано і сьогодні. Штани Коко відкрила для себе одного разу на кінній прогулянці. Вона навідріз відмовилася залізти на коня в довгій спідниці і позичила штани в одного з вершників. Зрозумівши, наскільки штани зручні і практичні, Коко кинула виклик суспільству і почала вдягати штани а-ля гарсон у повсякденні. Вдень Коко віддавала перевагу укороченим, ввечері – широким і довгим. Саме Шанель стала першою у світі дизайнеркою, яка перекроїла штани на жіночу фігуру. Завдяки Коко Шанель дами всі як одна стали схожі на хлопчиків-посланців Western Union, писав у своїй книзі «Дзеркало моди» відомий майстер модної фотографії Сесіл Бітон. Громадськість знову була шокована, але цього разу зупинити модну революцію було вже неможливо. До того ж, штани почала вдягати ще одна ікона стилю тих часів – кіноакторка Марлен Дітріх. Брючні костюми стали візитною карткою Дітріх. Саме вона запровадила в моду для жінок костюм-трійку. Вона з'являлася в штанах на прем'єри, виходила в них на публіку, знімалась у кіно, словом, як могла, несла штани в маси. Одного разу актриса навіть мало не вилетіла з Парижа за неналежний вигляд. 1933 року вона прибула до французької столиці в брючному костюмі, звісно. В ті часи в Парижі ще діяла постанова поліцейської префектури про заборону жінкам носити одяг іншої статі. Під цим малося на увазі саме носіння штанів. Згідно з цим документом, поява в штанах на публіці Марлен мала узгодити з поліцією, буквально з'явитися до префектури і отримати дозвіл.
Кінозірка припис проігнорувала, паризький префект пригрозив арештом, але ніхто Марлен так і не затримав. До речі, ту саму заборону на чоловічий одяг для парижанок офіційно скасували тільки 2013 року. Втім, це радше курйоз, на практиці розпорядження давно не застосовували. Іншого разу, того ж 1933 року, Дітріх знову опинилась у центрі скандалу, з'явившись у штанах на прийом у голлівудському ресторані. Власник ресторану відмовився посадити її за столик в такому вигляді. На знак протесту пара коміків Берт Віллер і Роберт Вулсі покинули ресторан і повернулись у спідницях. Щоправда, невідомо, чи дозволили їм увійти. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Це брат українців Ілля Майєр, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Юрій Кравченко, Олег Федорцов, Жидецький Юрій, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Олексій, Остап Ріжко, Анастасія Шефер, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. І знову свої корективи в жіночу моду внесла війна. Під час Другої світової мільйони жінок знову були вимушені заміняти чоловіків на робочих місцях, носили штани з практичних міркувань, і коли війна закінчилася, вигляд жінок у штанах уже не так шокував громадськість. Втім, одна справа ходити в штанах вдома чи на відпочинку, інша – з'являтися в них у серйозних установах. Так уже 1960 року суддя вигнав відвідувачку в штанах з Нью-Йоркського транспортного суду, вимагаючи повернутися пізніше у пристойному одязі. А в будівлі Сенату США жінкам у штанах забороняли з'являтися аж до 1933 року. Заборона була неофіційною, але охоронці на вході її суворо дотримувались. Втім, вперше заборона була порушена ще 24 грудня 1969 року, коли 56-річна республіканка Шарлотта Рід з'явилася на засіданні Конгресу в чорному брючному костюмі. Про цей нечуваний інцидент написали газети. Подивитися на вбрання Рід збіглися колеги-чоловіки з інших поверхів, але з засідання її, втім, не виставили. Щоправда, сама місіс Рід згодом заявила в інтерв'ю, що не буде повторювати експеримент. Раптом хтось подумає, що вона недостатньо серйозно ставиться до своїх обов'язків у Конгресі. Про те, як вчилися відстоювати свої права жінки нашої країни, розповідає книга «Коротка історія українського фемінізму». Сьогодні штани в жіночому гардеробі давно вже нікого не бентежать. Їх носять навіть на найбільш запротокольовані заходи. Так, іспанська королева Летиція 2003 року вдягла штани на власні заручини. Навіть британська королева Єлизавета, яку ми звикли бачити в сукнях, зрідка з'являлась на публіці у штанах. Скандали все ще трапляються. Так, пару років тому одна зі шкіл Пенсильванії заборонила дівчатам приходити в штанах на випускний. Але зараз такі заборони сприймаються як курйози, недоречний привіт з минулого.